З першого липня розпочала роботу приймальна комісія одного з найстаріших навчальних закладів регіону – Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя, якому наступного року виповниться сто тридцять років. Прийом документів триватиме до двадцять п'ятого серпня включно. Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого має низку особливостей. Абітурієнти подають заяви в електронному форматі через власні кабінети. Важливою умовою для зарахування є мотиваційний лист, а для вступників на базі дев'яти класів також фахове випробування, що включає співбесіду з української мови. Для майбутніх художників ще й творчий конкурс із рисунку.
З першого липня приймальна комісія Миргородського фахового коледжу розпочала прийом заяв на основі базової середньої освіти. З п'ятого липня розпочнеться прийом заяв на основі повної загальної середньої освіти та кваліфікованого робітника. Чекаємо на вас.
Коледж готує фахівців за шістьма спеціальностями та надає абітурієнтам повну консультаційну підтримку. Навчання відбувається в аудиторіях. У разі потреби студенти можуть проходити дистанційне навчання на спеціалізованій платформі.
Миргородський фаховий має багаторічну історію. В двадцять шостому році нам вже буде сто тридцять років, як ми надаємо освітні послуги. В коледж проводить заняття наживо, ми маємо сертифіковане укриття. І крім того, для тих, хто має певні обмеження в навчанні, ми можемо надавати дистанційне навчання. У нас створена платформа Moodle, де студенти можуть отримати якісну освіту.
Окрім цього, освітній заклад має квоту два для вступників із тимчасово окупованих та прифронтових територій, а також консультаційні освітні центри для них. Коледж має сучасну навчальну базу, просторі світлі аудиторії, обладнані мультимедійною технікою, забезпечують комфортне навчання. Є спеціалізовані кабінети для занять з фахових дисциплін, а також комп'ютерні класи з доступом до швидкісного інтернету. Особлива увага приділяється практичній підготовці студентів. Працюють хімічна лабораторія, творча майстерня, котельня та виробничі приміщення. Усі аудиторії відповідають вимогам безпеки та стандартам сучасної освіти.
Ми відновлюємо наші лабораторії, ми закупаємо нове обладнання, ми одягаємо спецодяг і йдемо працювати для того, щоб студенти могли зуміли зробити щось руками. Саме це для нас на сьогоднішній день важливо, тому що і знання, і вміння, і компетенції, вони важливі на ринку освітніх послуг. Ми намагаємося це дати нашим студентам. Їм цікавіше працювати, їм цікавіше працювати з матеріалом, їм цікавіше бачити результати своєї праці і, відповідно, вони розуміють, де вони можуть застосувати свої знання та вміння. В інакшому випадку, якщо це просте заняття, чисто теоретичний матеріал, це буде, ну, зовсім не цікаво. Крім того, у нас якісний склад наших викладачів.
Нове обладнання дозволяє студентам не лише здобувати знання, а й відпрацьовувати навички безпосередньо під час занять. Завдяки співпраці з підприємствами міста студенти проходять практику на реальних виробництвах, отримуючи необхідний досвід.
Я вважаю, що ну, варто, варто себе пробувати нашим абітурієнтам, варто е, вступати до нашого навчального закладу, обирати саме те, що є в нашому місті Миргороді. Ну, от. І ми з найкращої сторони можемо презентувати себе, можемо показати, можемо навчити. Це найголовніше. Плюс е, до того ми співпрацюємо із підприємствами нашого міста, де студенти проходять е, практику і отримують відповідно практичні навички, пробуючи себе вже на технологічних лініях, от, і на різних, скажімо так, локаціях, в різних місцях, уже в якості працюючих, працюючого персоналу.
Для активного способу життя облаштований зручний тренажерний зал, де студенти можуть підтримувати фізичну форму. У затишній та просторій бібліотеці завжди панує атмосфера тиші й зосередженості. Це ідеальне місце для навчання. У фоє встановлені зони для настільного футболу та гри в пінг-понг, що дозволяє відпочити між парами. Особливу гордість закладу становить великий ландшафтний парк на території коледжу, улюблене місце прогулянок і натхнення. Тут розміщено виставку скульптур, створених випускниками мистецького відділення. Поруч гуртожиток на п'ятсот місць, що забезпечує комфортне проживання студентів з інших міст і сіл. Також за ініціативи самих студентів створено сучасну кімнату відпочинку. Тут можна позмагатися у настільні ігри, пограти на ігровій приставці або просто поспілкуватися у неформальній атмосфері, відпочиваючи на зручних безкаркасних кріслах. Коледж підтримує ініціативність молоді та створює простір, у якому хочеться не тільки навчатися, а й жити.
Цей студентський хаб був створений за ініціативи активних наших студентів та нашого викладача Катерини Романівни, яка зібрала всіх активних студентів, і разом з нею та нашим, нашими партнерами із Хомутецької гімназії, із Хомутецького коледжа ми організували таку громадську організацію, створили її. Вона створена для розвитку студентів, для їхнього відпочинку, для того, щоб вони, знаєте, могли відпочити трохи від, від цього, від навчання. Я став головою студентської ради, де побачив, що вони, що самі викладачі, що адміністрація, вони дійсно спрямовані на студентів, вони завжди їм допомагають і завжди намагаються зробити так, щоб нам було тут, по-перше, комфортно навчатись, а по-друге, щоб ми дійсно могли чогось навчитися. Я думаю, це дуже важливо зараз.
Коледж приваблює вступників не лише широким вибором спеціальностей та сучасними підходами до організації вступної кампанії. Випускники шкіл звертають увагу й на умови навчання, можливість розвитку, затишну атмосферу та технічну оснащеність закладу. Саме тому багато хто з них обирає цей коледж як місце для свого професійного старту.
Ну, мені подобається цей коледж, і я давно мріяла в нього вступити, якщо чесно. Я хотіла вступити на діловодство, Але я подаю не, не тільки на діловодство заявку, а на ще готельно-ресторанний і менеджмент. Він з'явився в цьому році.
Я тільки нещодавно переїхав до Миргорода, е, і тільки в першу чергу я зайшов у цей коледж і зрозумів, що я тут хочу навчатись. Мене зацікавила спеціальність менеджмент, тому що вона, ну, сподобалась мені, Е, скажімо так, е, лідерство, е, навички, якості, ну, це все про мене. Я тільки нещодавно закінчив дев'ять класів і вже зрозумів, що хочу вступати тільки сюди. Розглядав ще інші коледжі, але саме більше мені сподобався цей коледж.
Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя – це більше, ніж просто навчальний заклад. Це місце, де студентам відкриваються нові можливості, де знання поєднуються з практикою, а навчання з розвитком особистості. Тут готують не просто фахівців, а й впевнених у собі молодих людей, готових до викликів сучасного світу. Приймальна комісія коледжу працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої, по суботах до дванадцятої, неділя – вихідний.